Кермувати автомобілем – це відповідальність. Крім практичних навичок, потрібно знати багато теоретичної інформації, зокрема про дорожні знаки. Знаки зі стрілками, наприклад, повідомляють про особливості руху на дорогах, вказують автомобілям напрям. Якщо розглянути саме цей аспект, вказівку напряму, то їх можна вважати векторами. Детальніше про вектори далі у відео. Розгляньмо такі вектори А і Б. Що ми можемо про них сказати? Насамперед, ці вектори не нульові, до того ж вони мають рівні модулі або довжини. А ще вони однаково напрямлені. Такі вектори називають рівними, що позначають ось так. Сформулюймо означення. Ненульові вектори з рівними довжинами та однаковими напрямами називають рівними. Розгляньмо ще одну пару ненульових векторів С і Д. Вони також мають рівні модулі, але вже протилежні напрями. Такі вектори називають протилежними, що позначають ось так. Сформулюймо означення. Ненульові вектори з рівними довжинами та протилежними напрямами називають протилежними. Зверни увагу, будь-які два нуль вектори рівні. Гайда тренуватися. Розглянь наведені на екрані твердження та визнач, чи є вони правильними. Невеличка підказка. Орієнтуйся на щойно розглянуті означення. Нумо звірятися. Розпочнімо з першого твердження. Вектори А і Б рівні, а за означенням у них мають бути рівні довжини. Тож це твердження правильне. Перейдімо до другого твердження. Тут маємо протилежні вектори. А згідно з означенням протилежних векторів, їхні модулі, тобто довжини, мають бути рівними. А тому це твердження неправильне. І останнє твердження. Рівність векторів m і n означає, що вони однаково напрямлені, згідно з означенням. А тому третє твердження правильне. Наступне завдання. На екрані зображено прямокутник А Б С Д. Які вектори у його складі є рівними, а які протилежними?
Згідно з означенням прямокутника, його протилежні сторони рівні та паралельні. Звідси маємо дві пари векторів з однаковими довжинами B C і A D та B А і D C. Розгляньмо першу пару B C і A D. Ці вектори мають рівні довжини, а ще однакові напрями, тож вони є рівними. Перейдімо до векторів B А і D C. Вони мають рівні довжини, однак протилежні напрями, а тому є протилежними. Розглянь ромб А Б С Д. Точка К є серединою сторони А Б, довжина якої становить шість сантиметрів. Знайди довжини векторів Б А, С Д, К Б і А К. Нагадуємо, усі сторони ромба рівні між собою, а протилежні сторони паралельні. Це означає, що вектори Б А і С Д мають рівні довжини. А оскільки вони ще й однаково напрямлені, то можемо сказати, що вектори Б А і С Д є рівними та завдовжки шість сантиметрів. Перейдімо до однаково напрямлених векторів К Б і А К, що лежать на одній прямій А Б. Точка К є серединою А Б, а тому довжини цих векторів рівні і становлять шість сантиметрів поділити на два, тобто три сантиметри. У рівних векторів є властивість, що стосується координат. Звучить вона так: рівні вектори мають рівні координати. Звідси можемо вивести ознаку координат рівних векторів. Якщо у векторів відповідні координати рівні, то ці вектори є рівними. Розгляньмо це детальніше. Маємо рівні вектори А Б і С Д. Координати точки А три, чотири, точки Б мінус один, мінус два, точки С нуль, два. Зупини відео та знайди координати точки Д. Насамперед знаходимо координати вектора А Б. Від координат кінця віднімаємо координати початку. Х-координата мінус один відняти три дорівнює мінус чотирьом. Y-координата мінус два відняти чотири дорівнює мінус шести. І координати вектора А Б мінус чотири, мінус шість. Згідно з умовою, вектори А Б і С Д рівні, тож координати вектора С Д також мінус чотири, мінус шість, тому що рівні вектори мають рівні відповідні координати.
За координатами вектора C D можемо знайти координати його кінця, тобто точку D з координатами ікс два, ігрек два. Виражаємо ікс два із першої рівності х плюс ікс один. Аналогічно виражаємо ігрек два, y плюс ігрек один. Знаходимо ікс два, мінус чотири плюс нуль дорівнює мінус чотирьом. Знаходимо ігрек два, мінус шість плюс два дорівнює мінус чотирьом. Тож маємо такі координати точки D – мінус чотири, мінус чотири. Запам'ятай, ненульові вектори з рівними довжинами та однаковими напрямами називають рівними. Ненульові вектори з рівними довжинами та протилежними напрямами називають протилежними. Властивість координат рівних векторів. Рівні вектори мають рівні координати. Ознака координат рівних векторів. Якщо у векторів відповідні координати рівні, то ці вектори є рівними. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Із нами цікаво!